Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу "Конкурент TV", Валентин Хаймик і наша постійна рубрика "ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА". Під час цієї рубрики традиційно я даю відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж дзвонили в редакцію телеканалу по телефону. Розпочнемо сьогодні з цікавого запитання, яке стосується того, чи може бути мобілізований чоловік, який стоїть на обліку в психдиспансері. Зокрема, з таким питанням звернувся до нас чоловік в соціальній мережі, і от саме це питання його цікавило. Отож, на сьогоднішній день законодавство передбачає певні види хвороб з приводу психіки, відповідно до яких людина не може бути мобілізована в Збройні сили. Зокрема, непридатними до військової служби і, відповідно, підлягають виключенню з військового обліку ті особи, які, відповідно, мають певні розлади психіки. І, зокрема, законодавство наводить такий перелік з приводу цієї хвороби. В першу чергу це різко виражені стійкі психічні розлади, також розлади психіки та поведінки внаслідок вживання якихось алкогольних чи наркотичних засобів. Відповідно, це вважається підставою для того, щоб людина не була мобілізована і, відповідно, була виключена з військового обліку. Далі законодавець говорить про те, що ті особи, які хворіють на шизофренію, на певні маятичні розлади, відповідно, мають такі стани, вони також підлягають виключенню з військового обліку і, відповідно, не підлягають мобілізації. Особи, які мають невротичні розлади, також, відповідно, ті особи, які мають різко виражені поведінкові розлади та глибоку та тяжку розумову відсталість. Зокрема, це ті види і різновиди психічних хвороб, які дають вам можливість говорити про те, що ви не підлягаєте мобілізації і, відповідно, ви, скажімо так, зобов'язані бути виключені з військового обліку. Тому у вашій ситуації треба дивитися, яка підстава того, що ви стоїте на обліку в психдиспансері, і, відповідно, якщо є якісь, скажімо так, хвороби з того переліку, який я назвав, то в цій ситуації ви дійсно можете говорити про те, що ви маєте право не бути мобілізованим і, відповідно, говорити про те, що навіть сам факт наявності у вас такої хвороби говорить про те, що ви повинні бути виключені з військового обліку.
Друзі, ми рухаємось далі. І наступна цікава ситуація, з якою до нас також звернулася жінка, яка говорить про те, що в неї померла невістка, відповідно, залишився син, після смерті невістки залишилась кімната в гуртожитку, але, як повідомили нам по телефону, що сестри цієї невістки, вони забрали всі документи про смерть, інші документи з приводу смерті сестри їхньої, і, відповідно, не віддають чоловікові. І, в принципі, якби, скажімо так, простіше кажучи, мають певні плани на цю кімнату. До того всього, в цієї жінки, яка померла, відповідно, є кредит не погашений. От запитують нас, яким чином бути, як діяти і що робити в цій ситуації, оскільки залишився чоловік, який, в принципі, також претендує на отримання спадщини. Отож, в першу чергу ми говоримо про те, що беззаперечно, якщо померла дружина, то право на спадщину першочергово мають і чоловік, і діти. Якщо дітей не було, то ми говоримо про чоловіка за умови, якщо немає ніякого заповіту, і відповідно немає того факту, що в заповіті вказаний хтось інший на отримання спадщини. Тому за законом в цій ситуації має спадкувати майно чоловік. Це один момент. Другий момент з приводу кредиту. Якщо ми говоримо про наявний борг після смерті, відповідно, тоді в цій ситуації ті, хто будуть отримувати спадщину, вони, відповідно, як набувають права, так і обов'язки. Тобто ці борги, які були наявні в вашої невістки, вони повинні будуть гаситися тими, хто фактично отримує цю спадщину. Тобто, по факту і по закону, як ми говоримо, це чоловік мав би погасити цей кредит після того, як він успадкував майно, якщо є якісь кошти на рахунках, також він би мав успадкувати і погасити борги. З приводу того, що сестри дружини вашого сина забрали документи, свідоцтво про смерть і інші якісь речі і не віддають, то тут очевидно, що варто все-таки спробувати з ними поговорити і попросити в добровільному порядку, щоб вони віддали ці документи, оскільки першочергове право, як я вже сказав, має на спадщину чоловік. А якщо вони не віддають, можна говорити про якісь звернення в поліцію, про те, що от особи певні забрали документи, фактично не віддають їх. Можна також, в принципі, звернутися до адвоката, отримати якусь професійну правову допомогу для того, щоб в подальшому, якщо раптом трапиться така ситуація, що будуть судові спори, то, відповідно, для того, щоб вам надали кваліфіковану юридичну допомогу, і ви з допомогою адвоката могли і звернутися як і до нотаріуса, і відповідно до сестер справ направити складений правильно адвокатський запит про те, що от Така обставина, як смерть дружини, вона надає першочергове право чоловіку на спадщину, а не сестрам, тому, відповідно, вони зобов'язані надати це свідоцтво про смерть і не тримати його в себе. Тому я б радив рухатися в такому напрямку. Друзі, ще одне зацікаве дуже запитання, яке особисто мені задали в одній з соцмереж. Стосується воно того, чи потрібна медична ліцензія для того, щоб відкрити тату-салон. Отож, питання для мене було нове і мені стало цікаво, дивлячись на законодавство, дивлячись на різні думки експертів, очевидно, скажімо так, ствердної відповіді про те, чи дійсно потрібно, чи не потрібно, не знайдете. На сьогоднішній день законодавець ніде чітко не прописує, що такі послуги, як послуги надання набивання тату, вони належать якимось чином до медичної якоїсь практики і так далі. Чіткого визначення такого немає. Проте деякі експерти говорять, що все ж таки, оскільки тату-майстер, він, скажімо так, порушує цілісність шкіри, шкірних покривів, можна говорити про те, що для цього потрібна медична ліцензія. Тому тут, скажімо так, не знайдете ніде ствердної повної відповіді. Якщо ми говоримо про те, що там є тату-салон, в якому надаються послуги з, скажімо так, набиття тату на тілі, а також ще якісь супутні послуги, до прикладу, проколювання вух, інших частин тіла, то в такому випадку я б особисто рекомендував би точно мати медичну ліцензію, оскільки такі проколювання, вони дійсно, це вже є очевидне таке втручання в частини тіла, і відповідно краще все-таки мати медичну ліцензію. В першу чергу це не буде для вас якихось потім проблем з боку органів, які будуть проводити перевірки, ви себе страхуєте. Другий момент, на мій погляд, це підвищує довіру до вас як майстра і до вашого салону, оскільки люди, які будуть звертатися до вас, вони будуть бачити, що от цей салон, він має медичну ліцензію, відповідно має кваліфікованих працівників, які мають певні знання, певний досвід в такій сфері, і відповідно довіра таким чином клієнтів, вона буде вища, ніж, скажімо, до тих тату-салонів, де, наприклад, такої ліцензії немає. Це особисто мій погляд. Тому дивіться, в вашій ситуації виходьте, яким чином і що ви будете, які послуги надавати, і приймайте рішення, чи потрібна вам медична ліцензія, чи не потрібна. Друзі, наступне питання вже стосується мобілізації. І ще кілька питань ми сьогодні розглянемо з цього приводу. І, зокрема, перше з них – це те, Запитує нас мама одного із студентів теперішніх, яка говорить про те, чи підлягає син мобілізації, якщо він здобуває другу вищу освіту в релігійному навчальному закладі. Отож, на сьогоднішній день, і вже ми неодноразово говорили, і, напевно, вже багато хто знає про те, що абітурієнти, відповідно, студенти на сьогоднішній день вже, які навчаються на денній формі навчання, вони не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Простіше кажучи, вони мають право на відстрочку. Тому в цій ситуації, якщо це вища освіта, якщо це денна форма навчання, то і відповідно ваш син має право на відстрочку, незалежно від того, це релігійний навчальний заклад, нерелігійний. Відповідно, якщо, як я вже сказав, вища освіта здобувається, він є студентом, є денна форма навчання, ці умови дотримані, то відповідно поки що ніяких змін в законодавстві не було, і в таких обставинах він матиме право на відстрочку. Наступне питання також з приводу відстрочки, але вже питають нас з приводу іншої підстави. Зокрема, говорить жінка про те, що вона має 4 дітей своїх від перших шлюбів. Відповідно, зараз вона живе в цивільному шлюбі, п'ята дитина від цивільного чоловіка. І от вона запитує, чи має право він на відстрочку, в разі чого. Отож, знову ж таки, законодавство на сьогоднішній день говорить таку умову для отримання відстрочки, як перебування на утриманні чоловіка 3 і більше дітей віком до 18 років. Ключовий момент в цій підставі – сам факт утримання. Тобто, у вашій ситуації буде необхідно доводити, що теперішній ваш цивільний чоловік, він проживає разом з вами як однією сім'єю, і відповідно він утримує усіх 5 дітей, тобто ваших 4 і відповідно одну спільну дитину. Як це доводити, це вже в кожному випадку індивідуально, але, зокрема, це потрібно буде надавати підтверджуючі документи, що він там вас матеріально забезпечує, відповідно, купує в сім'ю, купує для дітей певні речі. Тобто такі всі нюанси треба буде прораховувати, максимально збирати докази цього отримання. Відповідно, після цього звертатися в ТЦК з заявою про надання відстрочки, і тоді вже при розгляді цих документів буде прийматися рішення надати вам відстрочку вашому чоловіку чи не надати. Тобто отакі обставини, такі нюанси. Але, на мій погляд, якщо дійсно ви проживаєте, інші батьки, які перших чотирьох дітей, якщо вони не беруть участі взагалі у житті дітей, якщо вони не платять аліменти, тобто, то очевидно, що ваш теперішній чоловік цивільний, він, скажімо так, максимально отримує ваших дітей, вже спільних усіх п'ятьох, то в цих обставинах, на мій погляд, можна говорити про те, що ТЦК має надати вам, вашому чоловіку, право на відстрочку. Друзі, наступне питання, знову ж таки, мобілізації стосується, і, зокрема, відстрочки від мобілізації, але воно таке дотичне, і, зокрема, запитали нас, яким чином довести, що чоловік здійснює догляд за своєю 90-річною матір'ю, але й водночас він офіційно працевлаштований. Цікава ситуація, і, напевно, вона не поодинока на сьогоднішній день. Дивіться, в принципі, цей факт можна довести, і, зокрема, законодавець сьогодні говорить про те, що є така можливість, є такий документ, як акт встановлення факту здійснення догляду, і, відповідно, з цим цей акт, він, відповідно, може підтвердити, що саме там ви здійснюєте догляд за вашою мамою. Як цей акт отримати? В першу чергу він може даватися за заявою як того, кого доглядають, так і того, хто доглядає. Ви звертаєтеся по місцю проживання до відповідних органів соціальних служб. Якщо ми говоримо про Луцьк, це департамент соціальної політики, якщо інші населені пункти, треба дізнаватися, хто саме курує це питання. Відповідно, звертаєтесь з заявою про те, що от просимо вас скласти акт про те, що фактично там ця людина здійснює догляд. І, відповідно, цей акт такими працівниками складається в довільній формі, і цей акт по факту є тим документом, який підтверджує, що саме ви здійснюєте догляд за вашою мамою. Радив би ще перед тим звернутися до лікаря, в лікарню, відповідно, щоб лікарська комісія надала ще певний висновок про те, що вашій мамі саме потрібний догляд вдома, і, відповідно, тоді, маючи цей висновок, маючи цей акт, в принципі, ви будете мати право на відстрочку і, в принципі, навіть могтимете перетинати кордон в разі потреби там лікування чи інші якісь обставини складуться, як супроводжуючи вашій мамі. Друзі, і ще одне запитання, також практична ситуація, яка десь дотична до попереднього.
Зокрема, питає наш чоловік, що він, відповідно, маючи другу групу інвалідності, планує їхати за кордон для проведення певної операції, має рідного брата, який є, по суті, військовозобов'язаним, а також має батька, батьку 65 років, навіть там більше трішки, і, відповідно, запитує, чи може якимось чином брат оформити догляд за ним, відповідно, за цим чоловіком з другої групи інвалідності, і супроводжувати його на операцію за кордон. Отож, знову ж таки, оскільки ваш батько вже має, скажімо так, пенсійний вік, він є людиною старшого віку, то, по суті, не можна говорити про те, що він там певним чином зобов'язаний вас утримувати, здійснювати за вами догляд. А ваш брат може оформити за вами догляд, якщо, відповідно, буде, як я вже говорив раніше, висновок лікарської комісії про те, що вам необхідний догляд, тоді цей висновок, знову ж таки, звертаєтесь до органів соціальних служб для того, щоб надали акт встановлення постійного догляду. Вони дійсно фіксують це в довільній формі про те, що саме ваш брат здійснює за вами догляд. Відповідно, дають вам цей акт, і на підставі цього акту, на підставі висновку лікарської комісії, ваш брат може вас спокійно супроводжувати для того, щоб за кордоном вам провели операцію. Тому можете йти таким шляхом, і, в принципі, законодавець дає таку можливість вашому брату оформити за вами такий догляд. І, відповідно, також в правилах перетину кордону передбачено, що цих документів фактично має вистачити для того, щоб на кордоні прикордонники, вони, переглянувши ці документи, пропустили вас і вашого брата як супроводжуючу особу за кордон. Тому рухайтесь в цьому напрямку і пробуйте. Я думаю, що у вас все вийде. Друзі, на сьогодні це все. Дякую всім за увагу і традиційно чекаю на ваші запитання на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж по телефону. Всім мирного неба над головою і до зустрічі через тиждень.